Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат вінегрет. Тож я взяв, вже зварив бурячок, морквинку, дві картоплини. Він буде невеликий. Дві картоплини, кстати, вже були зварені, це я додав бурячок і морквина в мене ще валялася. Купив сьогодні скидос був на огірки і на горошок, естественно, і, звісно ж, цибулька. Так, погнали, коротше, що тут такого сложного нічого немає, буде дуже смачний і класний. Я беру, чищу спочатку картоплю, морковку, бурячок і нарізаю кубиками. І потім ще е, чищу цибульку. Я почистив, бачите, дві картоплини є, морковку почистив, бурячок почистив і цибульку почистив. Нарізаю все кубиками. Так, дивіться, морковку я вже порізав. Я висипаю свою любиму прозрачну посудину. Погнали. І потім е, чистимо вже далі. Дивіться, картоплю я вже теж кубиками понарізав, морковка, картопля вже є. Тепер дійшла черга до бурячка. Так, бурячок є готовий. Зараз я замариную, подожди, або буду, або не буду маринувати. Зараз буде, може, по-новому. Зараз я спочатку спробую, що воно вийде, а потім все остальне. Погнали. Я беру, порізав цибульку, я порізав мелко, на кубики ще мельче, і беру, доливаю. Це буде вінегрет по-новому, вам так скажу. Я його е, вижму і добавлю сюди вінегрет. Так що, друзі, отак от. Попробуємо, що воно буде. Трохи по-новому. Дивіться далі. Цибульку я помільчив, порізав на кубики теж, але ще поменше. Е, в таку ємкість положив і залив маринадом. Не добавив там уксус туди-сюди, воно і так замаринування, щоб він трохи став не злішим, ну не сильно такий. Він так не сильно такий, він м'який, я скажу, лучок. Тож тепер я його замочив, і поки я буду зараз нарізати е, огірки, він настоїться. Поки я буду промию горошок, він буде ще стояти, я його в кінці засиплю. Буде дуже суперський, він не буде такий, буде хрумкий, не буде такий злий, як кажуть люди в народі. І знаєте, що ще? Мені попався, скільки я там в мене відео я варив їсти, то якщо бурячок попався, мені опять бурячок попався дуже класний, він солодкий попався буряк, отакенний, просто супер. Тобто буряк попадається як камінь, ти його їсиш, він ніякий, просто немає ніякого ні солода, нічого. А це попався дуже гарний, просто супер. Все, друзі, погнав я далі. Е, беремо за огірки. Я беру та штучки три-чотири, зараз е, подрібнюю. Так, дивіться, два штучки огірочка, ну це буде маловато, мабуть, я ще добавлю. Я порізав мел- мелко, і я Зараз видавлю трохи сока з них, щоб вони щоб не сильно заливали сюди. Видавлю трохи сока з них і висипаю сюди. Видавив і висипаю. Поїхали. Так, дивіться. Я вже справився. Я нарізав вже огірочки. Мені остається промити горошок. Цибульку я вже пробував, вона вже без цього, без не пече нічого, вона вже така салатна, класна буде. Так що, друзі, це буде е, по-новому рецептик. Я таки напишу, що буде по-новому. Ну, спробуйте. Не знаю маринад, але я купив. Мені подобається маринад, солодкий маринад такий, знаєте, не... Тобто береш уксус ядрений, він взагалі ніяк навіть не подобається. А це із-за маринада ще зависить. Я ще думав брати уксус, цукор там окремо брати. Ну і ще в цей салат, звісно, цибулька підходить така фіолетова. Ну, мене те, що було, те й було. Ну, як кажуть, зекономив. Але буде смачно, я вам так кажу, що мені вже подобається. Мені цибулька вже подобається, і мені це, і я кажу ще, це із-за маринада. Якщо він був би ще якийсь такий, знаєте, ядрений, кислий, то все. Воно б нічого не вийшло, прийшлося самому маринувати або зовсім не додати. А це буде смачно. Так, дивіться, промиваємо тепер горошок. Я берусь за горошок. Промиваємо горошок. Так, дивіться, горошок я промив. Пенка з нього вийшла, я промив його. Ну, все, не буду висипати дуже багато, але трохи сюди добавлю. Так, добавляю сюди, значить, горошок. Половинку, мабуть. Цю мисочку. Погнали. Так, дивіться, горошок добавив. Дивіться, яка красота. Прям як осінь на вулиці. Самі такі кольори найкращі. Так, друзі, далі погнали. Зараз я беру та процежую цибульку. Я попробую, якщо вона ще настоялась, якщо вона така не жгуча, не кріпка, не крепка. Вона так була така, вона була чуть ниже середнього. Я ще долив маринад, вона зараз взагалі буде суперська. Буде такий м- е, їсти будеш вінегретик, він буде хрумтіть, так вообще класно. І бурячок такий тверденький. Ну це буде просто супер, я вам кажу, це буде просто чудо. Салат. Чудо салат з новинкою. Так, все, я проціжую зараз цибульку. Є контакт. Я додав цибульку. Тепер вона дуже смачна, класна. І зараз я добавлю сюди оливкового масла. Сюди можна або оливкове масло, або обичне соняшникова олія. Тож я зараз подивлюсь, що в мене є, і я буду додавати сюди. Так, друзі, дивіться, я добавлю оливкового масла. Я не багато. Зараз візьму сюди десь, може, столову ложку, буду дивитися, якщо буде маловато, ще чуть трохи добавлю. І сіль. Сіль теж буде не дуже багато, щоб таке було солоненьке, таке класне. Зараз вам все розповім. Так, ну я додав таку чайну ложечку солі, не, не, не з горкою, і дві столові ложки олії. Так що зараз я це все перемішаю і будемо пробувати. Так, друзі, дивіться, я перемішав.
Просто чудовий салат, просто супер, а ну. М-м-м. Пачка объедения. Так, друзі, всім дякую. Всім гарного дня, всім пока. Мирного неба і вам всім найкращого. Робіть такий салатик з новшествами. Дуже чудовий, дуже смачний. Пока.